Вітаю всіх, шановні підписники. Сьогодні 12 червня 2025 року. Цікавий такий ранок. Вітер, то сонце, то хмари. Я в дубовому лісі. Буду шукати білий гриб дубовий, а також дубовики оливково-бурі. Ну і взагалі будь-які хороші гриби, які можуть рости в цих місцинках. Ось це дубовичок оливково-бурий. Якісний грибочок. Такий плотненький, гарненький. А така моя знахідка перша. Дубовички є умовно їстівним грибом, що вимагає попередньої обробки, а саме відварювання. Тим не менш, вони мають класний смак і підходять для всіх видів заготівлі. Якщо цей грибочок вас зацікавить, будь ласка, почитайте про дубовики та їх види. Ну а я, як завжди, продовжу свій пошук і постараюся порадувати вас цікавими знахідками, позитивом та добрими емоціями. Не забувайте підписатися на канал та залишити вподобайку і ваші коментарі. А ось і білий дубовий. Отакий цікавий, нога цікава, дивіться, яка тоненька, а тут широка. Гарний грибочок, цікавенький такий. Досить масивний. Чудово. Ну, так уже сьогодні у мене і дубовички є, і моховиків кілька штук знайшов гарненьких. Здається, моховик зелений, потім покажу. І білі дубові вже є. Значить, буду з грибочками.
Капає з дерев, от вночі був такий, наче як і невеликий, але все ж дощик. І тільки подує вітер, одразу з дерев з листя починає струшувати краплі. То можна подумати, що знову дощ, але поки нема. Отака гарна знахідка. Подобається мені дуже це місце, воно таке, знаєте, якесь автентичне, можна сказати, чисте. Дуби тут в основному, є ще якісь інші деревця попадаються. Ну, такі кущики, ожина і так далі. Ідеальне місце для росту таких видів. Так, друзі, частина походу завершена в одній місцинці. Ну дивіться, вони почалися в кінці травня у нас, в самому кінці травня білі дубові. І, в принципі, десь в середньому вони 2 тижні перший слой йде. От, тому гриб тут дуже трудовий вже. Сказати, що він прям є, я не скажу, але все-таки знаходимо. От походили, походили першу годинку, значить, отаке грибеня, білий дубовий. Воно ще цей шляпка відламалася гарненький, ось такий старіший. Ось це ще малюк бутуз. Так, десь іще малий був. Попадаються такі моховички зелені, дуже симпатичні. Штучок 5-6 є. І кілька дубовиків оливково-бурих, теж досить якісні, вони такі плотненькі, ще не старі, тобто можна заготовити як хоч, можливо, навіть замариную їх, я їх дуже люблю, ці гриби. О, тобто такий вже врожай на цей момент. Далі ми змістимося іще в одну місцину неподалік, пошукаємо там, а потім іще в одну і пошукаємо там. Тобто три точки десь об'їдемо, що встигнемо. Я думаю, якщо пощастить і з Божою поміччю вдасться кошик півтора назбирати, то для цього періоду це буде дуже класно, друзі. Так що дивіться, білий дубовий гриб на початку червня, в принципі, саме його активний йде ріст. Зараз уже середина червня, звісно, іде спад. Хвиля закінчується, наступна хвиля можлива у липні місяці. Але буде залежати також від тепла, бо для них тепло дуже важливе. Важливіше, ймовірно, ніж волога. Отакі новини. Ну що, поїхали далі, побачимо, що ще ліс нам сьогодні подарує, і пошукаємо ще класні гриби.
Так, погодка нестабільна. Дивіться, друзі. Бачите, вітерець піднявся так. Сонечко іноді десь скрізь хмари пробивається. Дивіться, якого гриба знайшов класно. Білий дубовий, але який виріс боком і з дуже товстелезним низом таким основою. Такий гриб. Як картошка здорова. Іди сюди. О. Отакий. Це взагалі я... Ну, такі от екземпляри, вони якісь унікальні. Я, до речі, натискаю, як не дивно, гриб дуже плотний. Є ймовірність того, що, можливо, навіть чистий попався, тому що взагалі білі дубові сітчасті, в силу того, що ростуть влітку, то дуже спекотно, то бува дощі сильні підуть, за висока вологість стоїть. Я думаю, це впливає на їх якість теж. То буває часто хробак, слимак поїсть, а цей ціленький такий чистий, класний взагалі. Отака знахідка особлива сьогодні для мене, тому що форма дивовижна в нього. Місцинка це вже друга, як я й казав, вона не дуже далеко від першої локації, де ми починали наш похід, але ця дещо вище розташована відносно тієї, і вона більш чиста з точки зору оцих хащаків усіляких. Тобто, бачите, тут уже у нас іде фактично такі прогалинки і трішки зелені, коли в першій локації більше трави і більше хащака. Похожу, пошукаю тут теж, я думаю, що може якісь попадуться ще симпатичні гриби нам. Білий гриб дубовий взагалі підходить для всіх видів заготовки, є одним з самих запашних і цінних їстівних грибів, що ростуть у нашій області. Люблю його готувати абсолютно в різних варіантах, завжди результат чудовий. До речі, от сушити їх взагалі ідеально, вони дуже сильно приємно пахнуть, і потім такі собі сушені грибочки на зиму. Не знаю, що може бути краще за них. Отак, друзі, ну добренько, ходімо далі, будемо дивитися, що нам ця місцинка ще покаже. Можливо, щось знайдемо. Йшов я ближче до лісової дороги, думаю, подивлюся з краєчку, може попадеться, хотів велетня знайти. А попав на таке диво, дивіться, він заховався, але який класнючий. Отут білий гриб виріс. Ось стоїть він. Такий гарний попався. А воно ще малюк. Теж бачите, він захований. Як дістати, так ніжка виявиться довжелезна. Отак вони отут в дубовому листячку і ховаються собі. Бачите, сонечко трохи пробивається. Так от піднімаємо ці горбики акуратненько. Опа, дивіться, ще один, друзі. Ось, о, дивіться.
Взагалі не видно було. Просто рукою отак от акуратненько, де знайшов першого гриба, починаю шукати, і така попадається знахідка класна. Дивіться, два. Ось. Може ще яка така є підказка тут. Подивимося. Мені це подобається для вас сюжети, ще знаєте, як робити, без оцих заготовок усіляких. От іду, реально бачу і реально розказую. Я першого побачив великого, думаю, все знімаю. І все, що далі, воно спонтанне. І тому, можливо, це якось і відчувається, і передається в сюжеті. Отак от, друзі, шукайте такі кубки, які грибочки піднімають. Можна іноді щось дуже класне дістати. І обов'язково після себе закривайте ямки. От дивіться, ми цього гриба зараз з вами добудемо. О, ось таким чином. Болетові гриби прийнято викручувати, грибниці це не шкодить абсолютно, науково доведені факти. Весь час за це нагадую. Можна викручувати, можна зрізати. Тільки коли ви зрізаєте такий гриб, третина або пів ноги просто залишається гнити в землі, толку від того ні грибниці, ні вам. От. Викрутили гриба, поклали в ямку, взяли, закрили. Зберігаємо місцину у її нормальному вигляді, не смітимо і після себе стараємося не лишати цих розкопок. Така чудова попалася мені, бачите, поляночка тут.
Дивіться, шановні підписники, буває, в дубовому лісі попадається цей вид сироїжечки. От є сироїжка луската, дуже така плотна, товстонога, красива, кольору морської хвилі, такого зеленуватого. А це ще один вид сироїжки, теж дуже якісні, масивні, товсті сироїжки такі. Це дуже класний вид. Не пам'ятаю точно назву саме цих, їх там десятки. Луската вона трішки відрізняється, але схожа на цю. От, але це з тих сироїжок, які дуже масивні, плотні і якісні, які можна довести додому реально і заготувати. Дивіться, оце гриби. Як вам такі сироїжечки? Дивіться, з ладонь один, а інша ще більше. Дві сироїги вам можна вечерю зробити. Так, ось такі. Це дивовижна знахідка. Я коли таку сироїжку знаходжу, радію ледь не як білого гриба знайшов, тому що не часто попадається такої якості, розміру, щоб воно таке плотне було. Що ці грибочки обов'язково забираємо до кошика і взагалі не ігноруйте сироїжку. Вони дуже смачні, корисні гриби. Краще дійсно читайте, вивчайте, які є види, і буде вам щастя. Ці гриби чудові. Єдине, що варто кошика завжди мати для них, тому що вони бувають дещо такі крихкі, ламкі, і щоб довести це диво додому, доведеться правильно його запакувати і обережно донести. От така історія. Так що такі сироїжечки дуже порадували. Зараз ще білого знайдемо. Тут впевнений знайдемо, тому що я бачу, що діло тут буде. Ну, це така, знаєте, інтуїція вже. От бачу, що небагато, але є. Значить, шукатиму далі. Ну що, друзі, зміна локації була правильним рішенням, я думаю, тому що гриби ми продовжуємо потрошку знаходити. А цей грибочок взагалі він дуже настільки вріс. Я спочатку підривав ту травинку, яка тримала його, щоб його нормально дістати і вам показати. Ой. О. Дивіться, скільки плодового тіла в ґрунті. Це те, про що я кажу. Дивіться, як подвійна така штука. Цікавий гриб попався, це ножичком підчищу теж. Так, ямку закриваємо. Це хороша місцина, я її багато років знаю. Тут бува, як ходиш, в інших нема, а тут буває попадається таке. Отакий грибок, наче плотний. По якості непогані, ті, що я збирав, це якого числа? Здається, 4 числа, так? І минуле відео випускаю про дубові гриби.
То ті, що були четвертого, якість була гірша, ці гриби чистіші. А ті попередні, що я показував, теж там із 4 грибів 3 без грибака взагалі. Це для цього виду дуже класно. От такі гриби попадаються красиві. Так що походимо і тут. Місце гарне, таке воно якесь рідне і знайоме з дитинства, можна сказати. Ось і сонечко почало виходити. А так само ранку, як прийшли, то сонце, то хмара. І шукаємо гриби собі отак. Покажу трохи вам локацію. І ще такий хочу для вас показати цікавий момент. Дивіться, друзі, ці грибочки виросли поруч. Цього вже було викорчено, і поруч з ним от росте ще один білий дубовий. Але подивіться, наскільки у них різний колір. Оцей був під листячком, де вологіше і так далі, і він взагалі не потрісканий від сонечка, абсолютно звичний, шапка більш темна. У цього якраз інший. Має маленькі тріщинки від сонця, бо виріс без нічого, от на такій, скажімо, відкритій локації. І вже іншу форму має, це дуже цікаво. А і розмір у них один, і вік один. От будемо зараз цього добувати гриба. Так класно він сидить, цікаво тут. О, дивіться. Ось приблизно два однакових білих дубових, але мають різницю у кольорі. Знаєте, це ще один чудовий похід, який дуже мене порадував, тому що їх не так багато, але ми їх дійсно знаходимо і знаходимо абсолютно різні. І малюсенькі є, яких уже менше, тому що слой відходить. Середні такі, кілька великих попалося. От. Так що буде мені ще вдома мотивація якісно ці грибочки заготовити, перебрати, що куди. Можливо, баночку закрию знову таки, завжди стараюся ті, що частіше відбирати. І мариную, вони дуже смачні виходять. От. Так що є результати, і значить похід однозначно вдався. І коли от бачите такі всілякі купинки, то що я вам казав, такі от різні, можете пробувати їх відкривати трохи, іноді от такого розміру і більше гриб може попадатися просто під листям дубовим.
Вітерець дує. А це місце класне, тут мають бути гриби точно. Я коли знімаю, то ходжу без палички. А так, поки шукаю, то ходжу з паличкою, щоб бачити краще. Все. Дивіться, де він стоїть аж в кущах саме. Такий попався гарненький ще. Да, це місце має сенс. Тут невеличкі попадаються. Я бачу, тут здорованів нема переростків. Але тут інша локація, можливо, трохи пізніше вони почали рости. Побачимо, що вийде в цьому місці. Але щось точно вийде. Я думаю, ще півгодинки все, тому що вже болять ноги. І дійсно треба, друзі, потрошку збиратися. Для того, щоб кожен похід був радість. І залишалися такі позитивні відчуття і приємна трудова втома. Бо вже, скажімо, там 3-4 години походиш, далі вже важко дещо. Так, друзі, починається дощик. Забираємо останні грибочки. Дякуємо лісу за все. Все не збереш. Та й дуже багато і не треба. І так ціла корзина здорова вийшла. Кудись ідемо. Так. Воно гриба ще заберемо. Дивіться, який класний. О! Бутуз! Бутуз. Так. А так під кінець ще добули грибочки. Вітер вже сильний, дощ капає. Це символізує те, що пора збиратися додому.
Отаке діло. Так що дякую вам всім за перегляд і за вашу увагу, любі друзі. Я вам, може, ще встигну зафільмувати кошика, показати фрагментик. І на цьому цей чарівний похід будемо закінчувати. Дякую вам всім за вашу увагу. Пишіть коментарі, задавайте питання. Так, ну що, те, що встиг скласти акуратненько, це ось такий кошик білих дубових. І ще пів невеличкого кошика теж їх. Ще дубовики оливково-бурі, моховички і кілька дуже класних сироїжок, які були в цьому сюжеті. Дуже класний врожай по ітогу. Дещо трудовий, але це дійсно дуже хороший результат. Подивіться, які вони бутузики гарні. Більшість непоганої якості, до речі, хто цікавиться, якої якості цей гриб, от як отой. Більшість такі, без черв'яка. Краще, ніж були на початку хвилі. Що дуже мене порадувало. Ну, а ті, що гіршенькі, якісь поточені, переберу на сушку і буде те, що треба. Залишайтеся зі мною, думаю, далі буде ще багато цікавого контенту.